А тепер послухай, мій рабе Якове Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь Бог, той, хто тебе створив і сформував тебе в материнському лоні. І надалі тобі допомагатиму. Не бійся, Якове, мій слуга, улюблений Ізраїлю, якого я вибрав. Адже я дам воду в спразі тим, які йдуть по безводній землі. Зішлю мого духа на твоє потомство і мої благословення на твоїх дітей. І вони зійдуть, як трава посеред води, і як верба біля водного потоку. Цей скаже: «Я Божий», і цей назветься іменем Якова, а інший напише: «Я Божий» за іменем Ізраїля. Так говорить Бог, цар Ізраїля, який його визволив, Бог Саваот. Я перший, і я після цього, і крім мене немає Бога. Хто такий, як я? Нехай стане, закличе і приготовиться для мене, відколи я вчинив людину до віку. І хай сповістять вам те, що має настати, раніше, ніж воно прийде. Не приховуйте. Хіба не від початку ви сприйняли, і я вам сповістив? Ви свідки, чи є Бог, крім мене. І не було тоді тих, котрі ліпили і різьбили, усі безумні, вони чинять свої побажання, які їм не на користь. Але засоромляться усі, які роблять Бога і вирізблюють марне, і висохли всі, які виготовляли їх. Тож глухі серед людей хай зберуться всі та стануть разом, хай засоромляться і застидаються разом. Адже столяр нагострив залізо, опрацював його знаряддям і на верстаку його обробив, працював над ним силою своєї руки. І голодуватиме, і ослабне, і не питиме води. Столяр, вибравши дерево, визначив його розміри і клеєм підправив його. Зробив його як образ чоловіка і як у розквіті сил людини, щоб поставити його в домі. Дерево, яке вирубав з лісу, і яке насадив Господь, і дощ виростив, аби було людям для підтримання вогню. І, взявши з нього, зігрівся. Розпалюючи, спечуть на ньому хліб, а зрешти роблять богів і їм поклоняються. Тому половину якого спалили вогнем, і завдяки якому, спікши м'ясо, він попоїв і наситився.
І, зігрівшись, він сказав: «Приємно мені, що я зігрівся і побачив вогонь». А зрешти він зробив різьбленого Бога і йому поклоняється та молиться, кажучи: «Спаси мене, бо ти мій Бог». Вони не пізнали, щоб набратися розуму, бо їхні очі стали темними, щоб не бачити і не зрозуміти своїм серцем. І не задумалися своїм серцем, і не роздумали у своїй душі. І він не пізнав, щоб зрозуміти, що його половину спалив вогнем, і на його жарі спік хлібини. І спікши м'ясо попоїв, а те, що залишилося з нього, зробив гидотою, і їй поклоняються. Пізнайте, що їхнє серце зола, і вони обманюються, і ніхто не може визволити душу такого. Гляньте, не говоріть, що омана в моїй правиці. Пам'ятай це, Якове Ізраїлю, бо ти мій слуга. Я створив тебе, мого слугу, і ти, Ізраїле, мене не забудь. Бо ось я стер, як хмару, твої беззаконня, і як темряву твої гріхи. Повернися до мене і викуплю тебе. Зрадійте небеса, адже Бог виявив милість Ізраїлю. Затрубіть основи землі, закричіть від радості гори, пагорби та всі дерева, що на них. Адже Бог викупив Якова, і Ізраїль прославиться. Так говорить Господь, який тебе викупив і тебе сформував у материнському лоні. Я Господь, який усе звершив, простягнув сам небо і непохитно встановив землю. Хто інший відкине знаки чародіїв і ворожбу від серця, яка відвертає розумних назад і марною чинить їхню раду, і хто потверджує слова свого раба і правдивою чинить раду своїх посланців? Я, той, хто каже Єрусалимові, поселися, і містам Юдеї будуйтеся, і її пустелі посходять. Я той, хто говорить безодні, будь спустошена, і осушу твої ріки. Я той, хто говорить Кирові бути розумним, і він виконає всі мої бажання. Я той, хто говорить Єрусалимові, будуйся і осную мій святий дім.